Всім привіт! Вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео поговоримо про перші весняні роботи з жимолості. Вихід жимолості з спокою і розпускання бруньок відбувається досить рано, і тому на момент, коли ми вже маємо в березні теплу погоду, а в цьому році це третя декада березня, жимолость вже активно розпускається, а на деяких сортах вже є листочки. Ось так виглядає жимолость одразу після того, як пройшли заморозки. До цього сорту вже листочки розкрились. На цих кущах тільки починають розкриватись. Моя обробка жимолості буде комплексною. Вона буде включати як препарати для стимуляції росту, так і препарати для захисту від хвороб. Я використаю такі біопрепарати. Липосам – це прилипач в нормі 3 мл на 1 літр води. Також я використаю стимулятор росту азотофіт. Норма його використання буде 3,5 мл на 1 літр води. Органічне добриво Органік Баланс у нормі 5 мл на 1 літр води, а також біофунгіцид Мікохелп у нормі 5-6 мл на 1 літр води. Інсектициди в цю бакову суміш я додавати не буду, тому що я буду проводити загальну інсектицидну обробку всього саду. Про неї буде доступне на моєму каналі окреме відео, тому підписуйтесь обов'язково, щоб його не пропустити. Дякую вам за перегляд відео. Буду вдячний вашим коментарям і до наступних зустрічей.